Американська зброя таки буде. Попри всі помилки влади, попри невміння домовитися, все-таки знайдено спосіб, як нам отримати американську зброю, і про це вже розказала Політико. І я тепер розкажу вам. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, щоб знати більше. Так от, тут така кілька рівнева гра. Спочатку американці вимагають, щоб європейці збільшили витрати на озброєння. Грубо кажучи, замість двох відсотків має бути п'ять. три відсотки, ну це божевільно багато. Додати, якщо порівняти з допомогою України, то Європа допомагає Україні сьогодні на нуль цілих одна десята відсотка, ну, якщо точніше, на нуль цілих одинадцять десятих відсотка від загального бюджету Європи. А збільшити витрати на озброєння за кілька років вони мають на три відсотки. Ну так, грубо кажучи, в двадцять п'ять-двадцять сім раз більше, ніж вони зараз допомагали <clears throat> Україні на війні, а в принципі вони хочуть підняти зараз цю суму до нуль цілих двох нуль цілих нуль два відсотків європейського бюджету. Але це ж проценти, вони мало про що говорять. Але вони говорять про те, що американці, вимагаючи підвищити бюджет, вони також погодились, що якщо за ці гроші буде закуплена американська зброя і передана Україні, це теж буде вважатися оборонним бюджетом Європи. От вам і вся розгадка, от вам і вся таємниця. Таким чином ми побачимо, коли американці вже тепер не втрачатимуть гроші на Україні, на війні в Україні, а зароблятимуть. Якщо коли їх запитає Росія, а що ж це ви надаєте зброю Україні? Скажуть, ми нічого не надаємо, ми віддаємо нашим партнерам, а вони вже там роблять як хочуть. Коли Байден скаже, це не я, це не ти, Трамп, допоміг Україні, а я допоміг Україні, я виділив шістдесят мільярдів. Він скаже, ні, твої шістдесят мільярдів тут ні до чого, це інші гроші, вони прийшли з іншого місця, і це зброя, яку надаю я, а не ти. І таким чином Трамп е, провів, провернув операцію, по якій він білий пухнастий, а всі інші е, втрачають або е, можуть втратити. Е, Україна, звичайно, теж втрачає, це безумовно, тому що прямі поставки зброї з Америки за американський рахунок це швидко, оперативно, і ціни часто нижче набагато, тому що ми пам'ятаємо, як ціни спочатку передавали нам зброю, а потім понижували ціни на них, тому що це було Б У і так далі. Так от зараз яку зброю нам не надають? От ви читали ж всі, що нам не надають. Це та зброя, яка вже була в Європі. І я очікую, що, ймовірніше за все, зараз цю зброю, яку нам не надають, швиденько куплять європейці, нам її передадуть. Ну, а якщо цей процес буде не таким швидким, то е, треба сказати, що Розслідувачі написали, що при тому виді бойових дій, які є зараз, тої зброї, яка в нас вже є, нам вистачає ще на два-два з половиною місяці. Таким чином, до початку осені, до початку літа точно є. А е, російська наступальна операція дуже потужна, про яку о, мало хто говорить, а вона є, але вона дуже потужна в Сумській області. Більше так її особливо не видно. А якщо вони зараз не почнуть е, більш активну діяльність, а вони не можуть її почати в силу певних обставин, е, то вони пізніше її не почнуть, бо тоді вони зайдуть в осінь і е, е, ну, шансів на великі перемоги немає. Ну, на великі навіть не перемоги, а на великі бойові дії немає. Таким чином, можна сказати, що технологічно, швидше за все, на саміті НАТО, який відбувся нещодавно, все було відпрацьовано і все було погоджено. Кожен залишається в виграші. Європейці здобувають авторитет більший в світі, тому що тепер вони є ну, реальними гравцями, тому що вони фактично є тилом цієї війни, можна сказати, дахом цієї війни. Сполучені Штати просто торгують зброєю, просто заробляють. Вони торгують зброєю з багатьма країнами, от, в тому числі будуть з Європейським Союзом більше торгувати. І Трамп може сказати, як я вам обіцяв, так як я вам і кажу, ми не продаємо Україні зброю. І Росія скаже, ми Україні зброю не продаємо. А ви що, хочете, щоб ми не продавали зброю нашим партнерам по НАТО? Ну, вибачте, це ми не можемо зробити. А якщо станеться так, що вони заборонять цю зброю продавати Україні, то це буде інакше, це буде так. Оце, значить, ракета для Патріота приходить з Америки і стає на е, облік в, ну, умовно кажучи, Франції, якщо вони там є, а французька ракета, яка там стояла, вона їде в Україну. Це так по документам. А як вони будуть їхати насправді, це буде інша історія. Таким чином, паніка з приводу того, що нам не дадуть всі зброї і нас е, е, знезброїли, це вона така штучна, це по-перше. По-друге, звичайно, це говорить про розвал стосунків е, України з Сполученими Штатами. Але е, сьогодні, як я вже казав, гра Зеленського е, мало що значить. Чому? Тому що після угоди мінеральної Зеленський не може більше продати е, потенційні можливості України нікому. Тобто китайців це вже не цікавить, тому що рідкоземельні метали вже всі належать американцям. Таким чином, інтерес е, Китаю сюди, так би мовити, трошки зменшився. Ну і друге, багато говорили про Е, транзит, який дуже важливий, от, от, мовляв, Китай хотів би, значить, захопити певну логістику для того, що йому не вистачає транзиту, в тому числі транзит в Європу, і Україна могла би йому тут допомогти. Дзузьки. Тепер це вже теж не актуально. Чому? Тому що, е, якщо справді, я про це ще буду робити окреме відео, е, існує домовленість е, між е, Вірменією, Азербайджаном і е, Туреччиною, а вона швидше за все існує, інакше б навіщо Пашинян їздив в Туреччину, то Зангезурський коридор, від, який йде по тюркським землям, починаючи від уйгурів, які живуть на території Китаю, закінчуючи Туреччиною, це найкоротший е, шлях з е, Китая в е, Європу. Так, там треба певну частину шляху по Каспійському морю переплити. Поки що це незручно. Треба перевантажувати, ну, якби з, з, з потяга переходити на теплоходи і так далі. Але це дуже короткий шлях насправді, тому що по Середній Азії, по Азербайджану, по сорок кілометрів в Вірменії, потім знову Азербайджан, потім знову Туреччина і е, значить, товари в, Мос... в, в Європі вже потягами е, і так далі. Тому в даному випадку е, інтереси Китая як е, шукача тран- транспортного коридору закінчуються е, на Туреччині. Туреччина витурила звідти Росію, тому що тепер, е, як ви бачите, загострення конфлікту відбувається очевидне, публічне і демонстративне між е, Росією і Баку. Але азербайджанці, це видно, що вони мовчали, мовчали, а тепер настав час сказати. От вони почали казати, вони демонструють свою непідлеглість Росії. Тепер Азербайджан розвертається, Вірменія розвертається від Росії і е, підписує цю угоду без Росії, і вона розвертається в бік Туреччини, в бік Заходу е, проти Росії. Таким чином, Росію з Північного Кавказу, Південного цього Кавказу, вірніше, її витурили звідти повністю. Ну, залишається Грузія, але, розумієте, така специфіка Грузії, що вона, якщо говорити про великий шлях з Азії в Європу, то вона стоїть трошки збоку. Бо сьогодні цей шлях реально можна було зробити, звичайно, через Іран, е, Ірак, Сірію сюдою, але Іран ненадійна територія, тому пішли через Азербайджан, і тепер Китай вирішив частину своїх проблем, скажімо так, транспортних проблем. А те, що звідти прибрали Росію, ну це нам, нам тільки корисно, нам добре. Туреччина, звичайно, знов посилилась. Це, це загальна гра Трампа. Трамп дуже посилює Туреччину, тому що Сирію він віддав частково Туреччині. Курдів вони разом притисли ще з попереднього Трампа. От, ну, тобто впливовість Туреччини зростає, і вона зростає великою мірою за рахунок витіснення Росії, тому що всюди вона витісняє, ну, Росію, в тому числі і е, на Кавказі. От, так, так, так що ситуація в даному випадку, можна сказати, що вона якби позитивна, і е, йдеться про е, чергову поразку Росії на Кавказі, е, йдеться про те, що ми будемо мати зброю, і, е, повертаючись до теми нашої розмови, е, нагадаю, що насправді це механізм, до якого прийшов Трамп, якого у нього не було. Він планував бути над битвою, він планував, пропонував, планував бути таким метром зверху і маніпулювати Україною і Росією для того, щоб <laughs> посприяти домовленості. Але Україна не виявила лояльності і не виявила вміння домовитись. Путін теж не дуже підіграв цьому, і таким чином Трамп усунувся від цієї проблеми. Тепер, після того, як він фактично переміг в кількох інших сутичках, <clears throat> він повертається до цієї гри, але повертається як третя сторона, як я вже казав. Тобто він не за Україну, він не за Росію, він сам за себе. У нього, як у Трампа, є інтереси, він їх чітко визначає, і тому він не хоче продавати зброю Україні. Тому що якби він був ем, учасником <clears throat> на стороні України, тоді все зрозуміло. І оця ключова проблема, до якої довів ситуацію Зеленський своїм овальним кабінетом, скандалом, потім ще іншими кучами речей, своїм Єрмаком і так далі, вона призвела до того, що <clears throat> справді Трамп, який хотів, і, і Америка, яка була, в принципі, на стороні нашого блоку, яка допомагала, яка витрачала ресурси і так далі, тепер вона перетворюється в третю сторону, яка народам і парламентам їхнім нам симпатизує, президентам ні. І оцей прокол Зеленського, він, звичайно, небезпечний. Але ще раз кажу, що сьогодні геополітика вирішується без Зеленського. І це великий плюс і великий мінус. Великий плюс для українців, бо Зеленський не може прийняти якихось шкідливих для України рішень, тим паче, що вже не буде тет-а-тет з Путіним, це вже очевидно, що Трамп подумав, подумав та й сказав, навіщо мені ці е, <clears throat> таємні перемовини Путіна і Зеленського, мало що вони там домовляться, а життя ж триває. От, так що цей варіант неможливий. А те, що Україна е, має ще меншу цінність в світі сьогодні, вона перетворилася в об'єкт міжнародних домовленостей, це великий негатив для нас як для держави. Але я дуже сподіваюся, що при зміні влади ця проблема зникне, і <clears throat> тоді ми якось <clears throat> повернемося в той стан, в який ми були в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви послухали це відео, подивилися. Передавайте це відео своїм друзям, знайомим, ворогам, сусідам, родичам. Хай вони теж дивляться, це дуже допоможе каналу. От, провокуйте і допомагайте мені збирати підписників, тому що що більше підписників, то вище піднімає YouTube відео, і то більше він його розповсюджує, і більше людей дізнається те, про що я говорю. Мені здається, те, що я говорю, воно корисне і його треба знати. Дякую вам ще раз. Гарного всім дня. Слава Україні!